Розкажу вам трохи про ці поїлки. Їх постійно потрібно піднімати. От мені одна жінка писала, що вони незручні для бройлерів через те, що вони до нього тягнуться. Бройлер повинен тягнутися на лапах до поїлки через те, що йому знизу легше натискати на сам штуцер. Це по-перше. І вони повинні тягнутися до поїлки через те, щоб вони були крепші на ногах, і через те їх треба піднімати. От дивіться, зараз е, курча, це йому десь приблизно, почти вже два тижні, немає ще на два тижні, але поїлку потрібно вже підняти, так як вона на рівні з головою. Треба буквально на пару сантиметрів е, вище. Дивіться, е, я нічого лучшого не придумав, як зробити три таких кронштейни. Я їх прикручую на саморізах, в мене стіна з О С Б в курнику. Я його просто піднімаю постійно, коли, коли мені потрібно. Нічого другого не хотів придумувати через те, що в мене багато тут секцій в курникові, і буває, що стіна переноситься, міняється планіровка в залежності від того, скільки і яких курчат я вирощую. Зараз в другій кімнаті в мене знаходяться кури-несучки. В них так само стоїть, стоять поїлки, тільки підняті вище. Вони так само повинні тягнутися до поїлок. Зараз я вам покажу. І хто ніколи таких не бачив, теж покажу на вулиці. У мене є одна секція з чотирьох, колись для курчат ставив. Як воно все складається, немає нічого складного. Вони є у ветаптеках, продаються е, такі поїлки або готові зібрані, або продаються окремо штуцера, труба, заглушки. Все остальне в, в, можна купити в магазинах з сантехнікою, там якісь труби, муфти до них. Свердло на десять, в пластиковій трубі просвердлюється дирка, в штуцерові йде різьба, і воно туди вкручується, вони не течуть. Бажано, щоб вода була чиста. Постійно коло курей не бажано, а так воно повинно бути, щоб штуцера забивались, але в мене такого, щоб не забивалися, але в мене такого не було. От дивіться, я трошки підняв поїлки.
І курчата до них дотягуються все одно. Бачите, їм зараз стане легше натискати на них. Уже дуже добре видно. Зараз я піднесу камеру ближче. Можна було б ще трохи вище підняти, але є різні курчата, одні вищі, другі нижчі за ростом. Вони не всі одинаково ростуть, завжди є більші і менші відсталі. Так само, як за поїлки, так само кормушка. Ну, зараз в мене одна стоїть, тут сто бройлерів небагато. Одна така кормушка, теж я її купляю в ветаптеці, вона в мене підв'язана на шнурку, зараз стоїть на землі, поки курчата малі. Далі я її піднімаю вище і вище. В мене там просто на шпагаті і піднімаю вище для того, щоб вона була в повітрі. От зараз я її можу підняти, показати. Для того, щоб кури не розфиркували корми руками, той, руками, лапами. Уже можна їм підняти. Ось так воно робиться. І коли е, кури будуть рости, підростати, ну це дуже швидко, так як бройлер швидко росте. Так само їм піднімається постійно, щоб було на уровні з головою. Не є одна секція. Тут вкручується штуцер і цього каплі, як він називається, що каплі збирає, він на защолці закладається і все. Тут виміряв через двадцять п'ять сантиметрів відстань між ними і саме нормально виходить. Ось це така секція невелика в мене є. Колись для курчат малих ставив на чотири цих. Несуться, це в два поверха у мене зроблені. Я колись знімав, показував. Це такі гнізда для яєць. Отут кури сидять у них, там уклон всередині і тут знаходяться яйця, вони сюди скочуються. Так. Ось тут зараз покажу коло несучок. Так само, дивіться, в мене підвішані кормушки, це щоб кури не вигарбували лапами. Дуже зручно, але я вам скажу, несучки все рівно умудряються. Ставив поїлки на різному рівні, через те, що є малі курчата, ось тут ще видно, і є великі кури, які п'ють, але несучки теж умудряються, подивіться, вони вилазять зверху на саму поїлку і п'ють воду догори ногами. В чому плюс цього всього, я вам зараз розкажу. Дивіться, плюс в тому, що о, біля курей постійно чиста вода. Дивіться, все гарно виходить. Так, кому сподобалося, підписуємось на канал, ставимо лайки і не забувайте поширювати. Всім дякую за увагу. До побачення.